15 година. Новини на цей час маємо такі. 26 сіл Сумщини потрапили під ворожий вогонь минулої доби. Росіяни не припиняють гатити по житловому сектору, застосовують і каби, і дрони. Є поранені. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз наживо зі студією. Юлію, вітаю. Тож, яка ситуація в області на цей час?
Добрий день, Олександре. Росіяни не припиняють обстрілювати наші території. Сьогодні над обласним центром також фіксувались безпілотники. А вночі ударний дрон атакував Липоводолинську громаду. Влучив по приватному домогосподарству. Люди не постраждали, а в будинку вибиті вікна і пошкоджений фасад. Напередодні також ворог цілив по цій же громаді, також по житловому сектору. У Сумах росіяни знову спрямували безпілотник на будівлю влади. Вже в котрий раз поцілили в одне з вікон Сумської обласної адміністрації в центрі міста. Цього разу є поранені. Уламками зачепило 75-річну жінку та чоловіка, якому 36. Пенсіонерку госпіталізували. Загалом росіяни майже 60 разів відкривали вогонь по Сумщині, активно застосовували керовані авіабомби, FPV-дрони, ударні безпілотники. Найбільше населених пунктів, які опинились під ворожим вогнем, у Шосткинському та Сумському районах. На цю мить у мене вся інформація. Олександре.
Дякую, Юлія. Про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. У Києві тривають пошуково-рятувальні операції на двох локаціях після ракетної атаки росіян. На зараз відомо про 8 загиблих, серед них шестирічний хлопчик. За даними міського голови Києва, постраждали 135 людей, у стаціонарах 30 поранених, з них п'ятеро діти. Окупанти били балістикою, прямим влучанням ракети знищений під'їзд дев'ятиповерхівки у Святошинському районі. Зруйнований будинок в Солом'янському районі. Загалом у столиці пошкоджено понад 100 об'єктів. Це житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Біля пошкодженого житла працюють штаби допомоги постраждалим. Люди досі оговтуються від пережитого.
Ми ходимо в укриття кожного разу, вже був відбій, ми прийшли з дому з дітьми заснули. І другу тривогу ми навіть не почули. Ми прокинули вже від вибуху, який пролунав, і оця вся хвиля, бо ми на восьмому поверсі, вона пішла до нас, все повилітало. Я дуже злякалась, бо була з дітками, ну, маленького встигла з собою накрити, а потім вже почали збиратись і вибігати, ну, побігли в укриття.
У силах оборони Півдня спростували інформацію, що росіяни окупували Кам'янське на Запоріжжі. Військові кажуть, ситуація на цьому відтинку залишається вкрай складною та динамічною. На північній і північно-східній околицях селища є українські позиції, на яких перебувають бійці ЗСУ. І в ці хвилини на кількох із них тривають бойові зіткнення. Я нагадаю про те, що Кам'янське Запорізької області нібито окупували росіяни, раніше повідомив моніторинговий проєкт Deep State. А в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» спростували інформацію про нібито повне захоплення росіянами міста Часів Яр на Донеччині. Речник угруповання Віктор Трегубов назвав це повідомлення черговим російським вкидом. Нагадаю, про повну окупацію Часового Яру заявили в Міноборони країни-агресорки. Верховна Рада ухвалила закон про повернення незалежності НАБУ і САП. Документ підтримав 331 народний депутат. Його вніс президент України Володимир Зеленський. І згідно з ухваленим законом, спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Закон набуває чинності наступного дня після його опублікування. Потім протягом 6 місяців СБУ має перевірити працівників НАБУ, САП та інших органів, які мають доступ до державної таємниці на предмет співпраці з державою-агресоркою. Я нагадаю, 22 липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент, однак після масштабних акцій протесту в багатьох містах України та негативної реакції західних партнерів Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. І от буквально щойно стало відомо, що президент підписав цей закон, про це повідомив він сам. У Європейській комісії позитивно відреагували на новий український закон про антикорупційні органи, але попереджають, що це не фініш реформи. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що законопроєкт, який ухвалила Верховна Рада, відновлює ключові запобіжники для незалежності НАБУ і САП. У Брюсселі вважають, документ розв'язує головні проблеми, але не завершує антикорупційну реформу. Єврокомісія ще аналізує остаточний текст, проте закликає Україну до подальших рішучих кроків, зокрема в напрямку боротьби з корупцією та дотримання верховенства права. ЄС обіцяє підтримку, але підкреслює, шлях до членства вимагає постійного прогресу. У Швеції місцевого бойовика ІДІЛ Осаму Краєма засудили до довічного ув'язнення. Це вже другий пожиттєвий для нього. За даними окружного суду Стокгольму, Краєм брав участь у жорстокій страті йорданського пілота, якого терористи спалили живцем у клітці біля сирійської Ракки у 2014-му. Сам бойовик не заперечує, що був на місці, втім своєї провини не визнав. Пізніше він приєднався до ІДІЛ, і це вже друге довічне ув'язнення для Краєма. Раніше його засудили у Франції за теракти в Парижі 2015 року і в Брюсселі 2016-го.
Центральна частина Іспанії потерпає від масштабних лісових пожеж. Неабияк дісталося провінції Авіла. Туди спрямували понад 500 вогнеборців. А з техніки до гасіння вогню залучили близько півсотні літаків та бульдозерів. Стрімкому поширенню полум'я сприяє потужний вітер. Через густий смог місцевим жителям радять залишатися вдома та зачинити вікна. Влада вважає, що займання не було природним. У Миколаївській області водійське посвідчення вперше отримав ветеран, що дістав інвалідність внаслідок бойових дій. Владислав Григор'єв втратив ногу через поранення на фронті, але завжди мріяв сісти за кермо. Як йому вдалося пройти цей шлях і куди планує поїхати насамперед? Про це далі у сюжеті Єлизавети Кротик.
Ви безпосередньо на цій автівці здавали?
Ні.
Ні, на іншій.
Я на обичному автоматі здав.
Ветеран Владислав Григор'єв дістав поранення під час виконання бойового завдання. Одну ногу лікарі мусили ампутувати, але, каже, це його не зламало. Навпаки, поставив собі нову мету – сісти за кермо. Та для початку потрібно було отримати посвідчення.
Я був вдома і дуже хотілося якось більше соціуму, більше в суспільстві бути. А ходити я максимум міг 100, 150, 200 метрів. І думаю, куплю собі машину, типу, щоб хоч трошки передвигатися. Але з цим було дуже важко. Ніякі врачі не знають, кажуть, ви в нас перший, довідки ми не можемо дати, не можемо навчати. У нас ти можеш дати тільки теорію, а практику йди шукай де хочеш. І
І Владислав знайшов єдину на Миколаївщині сертифіковану школу, яка навчає людей з інвалідністю. Вона працює на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
На сьогоднішній момент ми вже підготували з теоретичної підготовки 22 особи, з практичної підготовки 3 особи. Декілька осіб зараз навчаються. І є вже черга нових учнів, які чекають на початок навчання.
Навчання для ветеранів безкоштовне. Для цього в межах державної програми професійної адаптації область отримала 2,3 мільйона гривень.
В рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів», а також в рамках реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на території Миколаївської області реалізується ряд флагманських проєктів. На сьогодні близько 60 осіб скористалися такою можливістю і близько мільйона гривень вже вони отримали для оплати навчання.
Заняття проводять на спеціалізованих або звичайних авто, а вже іспити учні складають у сервісному центрі.
Може пройти підготовку самостійно або в навчальному закладі та скласти теоретичний іспит. Далі навчання практичним навичкам керування транспортному засобі. Тут вже людина обирає самостійно, який навчальний заклад вона обирає.
Тепер Владислав готується до першої самостійної поїздки. Планує зустрітися з побратимами, яких не бачив понад 2 роки.
дякую автошколі «Престиж», що Своєму інструктору Юрію Вікторовичу, що дали таку змогу і навчитися рухатись по місту, що я вже можу спокійно собі раз, там я в Львові протезуюсь, ну і проходжу цей, то собі раз з Миколаївської області поїхав на Львів сам, ну це дуже повезло.
В автошколі навчаються 20 людей з інвалідністю. Ветерани кажуть, програма дає можливість не лише отримати посвідчення, а набагато більше – шанс повернутися до повноцінного життя. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин буде вже о 16-й. Ну а зараз Олександр Васильченко пропонує поговорити на важливі теми і раджу вам дослухатися, бо має бути цікаво, так, Олександр?